Зміни насамперед торкнулися початкової школи. Із початку навчального року всі першокласники обов'язково вивчатимуть іноземну мову. Уроки інформатики почнуться з другого класу. Ще одна новація – дві фіззарядки під час уроку. Збільшиться і кількість годин фізкультури – замість двох – три обов'язкові на тиждень.
Стандарт цим ще цікавий, що в ньому дуже велика варіативна складова. Тобто обов'язкова частина буде складати приблизно 50% навантаження, решта затверджених навчальних програм може конструювати сам педагогічний колектив будь-якої середньої загальноосвітньої школи.
По-іншому оцінюватимуть і на уроках фізичної культури.
Здоров'я дитини набагато важливіше, ніж будь-які оцінки, тим більше з предмету, який має розвивати. Тому поступово оцінка по фізкультурі буде просто змінена на зарахована на відвідування.
Учні середньої школи теж відчують зміни. Із наступного року п'ятикласники вивчатимуть другу іноземну мову обов'язково, а в старшій школі іноземною викладатимуть частину предметів, поки лише за бажанням педагогічного колективу. Аби нововведення запрацювало, вчителі вже пройшли необхідну перепідготовку.
До введення нових стандартів початкової освіти готувалися декілька років. Вчителі, які будуть брати в цьому році перші класи, відвідували заняття в Інституті підвищення кваліфікації вчителів. Вони займалися самоосвітою.
За новими стандартами розроблені й підручники. Їх вже в повному обсязі завезли до всіх шкіл, запевняє міністр освіти. Юлія Поворозник, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».